Поліція швидко прибула на тривожний виклик до квартири номер два. Те, що на них чекало всередині, не кожен бачив навіть у фільмах жахів. За словами поліції, це було одне із найжахливіших місць злочину, яке вони коли-небудь бачили в Джексонвілі. Молода жінка лежала на ліжку, розкинувши ноги. Все в кімнаті вказувало на те, що вона з усіх сил боролася за життя, але величезна кількість ножових поранень не залишила їй шансу. Хто мав стільки ненависті до двадцятип'ятирічної офіціантки Корі Паркер? Адже у товариської дівчини було чимало друзів. Частина з них тепер стали підозрюваними у тяжкому злочині, бо характер нападу говорив про те, що це було дуже особистим. Детективам знадобиться два роки, щоб дати відповідь на питання «Хто?». Корі Паркер родом з Рочестеру, штат Нью-Йорк. Але дівчину завжди вабили теплі місця, і вона мріяла жити ближче до океану. Тому вона переїхала до сонячного Джексонвілю, штат Флорида. Це місце ідеально підходило Корі, адже вона теж була дуже світлою та теплою людиною, яка, здавалося, може знайти спільну мову з будь-ким. Дівчина дуже швидко знайшла собі друзів на новому місці. Одна з подруг згадує, як Корі підійшла до неї на пляжі та сказала, що часто бачить її тут і не проти проводити час разом. Згодом коло подруг ставало дедалі ширшим. Дівчина навчалася в коледжі Джексонвіля. Корі була дуже амбітною і цілеспрямованою людиною. Вона жила у невеличкій кімнаті під час навчання і дуже хотіла знімати власну квартиру. Однак на це потрібні були кошти, яких дівчині бракувало. Корі звикла досягати своєї мети, тому влаштувалася працювати офіціанткою в місцевому барі «Рек Таверн», що на пляжі Атлантік, на неповний робочий день. Корі дуже подобалася ця робота. Вона товаришувала з колегами і щодня спілкувалася з різними людьми, які приходили у заклад. Для відкритої дівчини це було те, що треба. Одного дня Корі поділилася з подругами радістю, що тепер знімає власну квартиру. Вона знаходилася на першому поверсі у житловому комплексі, що недалеко від пляжу. Просто житло мрії. Дівчина мала б поїхати додому на День подяки, адже в цей період якраз були канікули. Але вона вирішила, що краще візьме додаткові зміни на роботі і працюватиме повний день.
двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Корі зустрілася з подругами в барі The Ritz, одному з її улюблених місць. Вони гуляли до пізньої ночі і потім розійшлись. А наступного дня якраз мав би бути День подяки. Як правило, цей день кожен проводить у колі родини за святковим столом. Тому не дивно, що друзі та подруги Корі були заклопотані і ніхто не звернув уваги, що дівчина ні з ким не контактувала. двадцять сьомого числа вона мала б з'явитися на роботі, але чомусь не прийшла. Дівчина не мала звички запізнюватись і тим більше прогулювати свою зміну. Друг та колега по роботі зголосився піти до неї додому та перевірити, чи все добре. Корі жила недалеко. Чоловік прийшов до житлового комплексу, в якому та знімала квартиру, та постукав у двері. Всередині було тихо, і дівчина не відчиняла. Він повернувся на роботу ні з чим. Це занепокоїло менеджера закладу, і він попросив одного з кухарів ще раз сходити до неї додому і бути трохи наполегливішим. Однак кухарю також ніхто не відчинив. Він вирішив обійти будинок та позаглядати у вікна, бо квартира дівчини знаходилася на першому поверсі. Жалюзі були закритими, проте чоловік таки знайшов одну шпарину, завдяки чому побачив ногу. Всю в крові. У ті часи далеко не кожен мав мобільний телефон, тому кухар помчав назад до ресторану, щоб викликати поліцію. Прибувши на місце злочину, офіцери були приголомшені. В кімнаті були всі ознаки запеклої боротьби. Стіни були заплямовані, як і тіло Корі. Її залишили у позі, що мала сексуалізований підтекст. Не виключено, що над нею могли скоїти наругу до чи навіть після нападу. Патологоанатом стверджував, що Корі отримала сто один удар ножем, п'ятдесят чотири з яких було нанесено, коли та вже не дихала. Тяжкі поранення були зосереджені в області живота та обличчя, а чисельні порізи на руках дівчини вказували на її спроби відбити атаки. Ліва долоня була сильно порізана. Схоже, Корі схопилася за лезо під час боротьби. Слідчі були впевнені, що злочин було скоєно на підґрунті чогось особистого, але не могли зрозуміти, для чого дівчину залишили в такій позі, адже, як виявила експертиза, слідів сексуального контакту з чоловіком не було. Можливо, злочинець дійсно мав на меті вступити з Корі в інтимну близькість проти її волі, але бійка, що виникла між ними, відняла у нього всі сили та бажання.
Слідчі знайшли сліди крові на зовнішній та внутрішній стороні кухонного вікна. Оскільки замок на дверях не постраждав, значить зловмисник потрапив в дім через кухонне вікно і покинув його так само, залишивши кривавий слід на мийці. Одяг, в якому Корі бачили останній раз в барі, був складений та лежав на ліжку. Слідчі припустили, що нападник міг бути в кімнаті до того, як дівчина повернулася, і чекати на неї. А коли вона роздяглась і готувалася до сну, вийшов зі свого укриття та напав. Або ж він міг залізти в дім, вже коли дівчина лягла спати. На перший погляд з помешкання нічого не зникло. Вся квартира була в повному порядку, окрім спальні, в якій знайшли дівчину. Але, як виявилося, згодом було дещо зайве. Це запальничка фірми «Зіпо», яка валялася на підлозі біля ліжка. Дівчина справді палила, але коли цю річ показали друзям та подругам, ніхто не впізнав її. Запальничка стала першим речовим доказом, який міг би привести до вбивці. Але надважливою зачіпкою було волосся, яке знайшли на шкарпетці Корі, і у руці дівчини при розтині виявили ще одну волосинку. Вона була вирвана з коренем, що полегшило отримання Д Н К, яке негайно внесли до національної бази даних. Жодних відбитків пальців на запальничці Зіпо експерти не знайшли, а у базі Д Н К, на жаль, не виявили жодних збігів. Проте слідство тривало. Детективи опитали всіх друзів та колег дівчини, і першим під підозру потрапив хлопець Корі – Девід Уілтон. Їхні стосунки лише починалися, пара пробула разом три тижні, і про нього було мало що відомо. Але Девіда швидко викреслили зі списку підозрюваних, адже він святкував День подяки з рідними у іншому штаті, і це легко було перевірити. При вивченні телефонних дзвінків загиблої випливла цікава інформація. Напередодні нападу Корі надокучав один номер. Як виявилося, він належав її колишньому колезі, посудомийнику Еріку Джонсу. двадцятисемирічний хлопець був не просто закоханий у дівчину. Всі помічали його нездорову одержимість нею. Він постійно кликав Корі на побачення, але отримував відмову за відмовою. Коли Ерік звільнився, вона видихнула з полегшенням, думаючи, що тепер стане легше. Але не стало. Як кажуть свідки, він запросив дівчину в черговий раз відсвяткувати День подяки і сказав, що вже купив продукти на святковий обід на двох, що було доволі дивно. Корі, як завжди, сказала йому «ні».
У Еріка не було судимостей раніше. Та на допиті він ще більше змусив поліцію думати, що вони знайшли саме того хлопця. Адже речі, які говорив Ерік, викликали сумніви у його адекватності. Він не став приховувати свою закоханість у дівчину. Ерік підтвердив, що був одержимим Корі, а також почав розповідати про свої темні сексуальні фантазії, в яких він здійснює наругу над жінками та забирає їхнє життя. То, може, цього разу він дав волю своїм фантазіям? Копи майже впевнилися в цьому, коли Ерік неочікувано почав описувати все, що хотів зробити з Корі. Він в подробицях говорив про те, як ріже її та бере силою. Ерік зізнався, що психічно нездоровий і бореться з хворобою тим, що приймає ліки, але вони не здатні спинити всі темні думки, що приходять в його розум. Описане хлопцем хоч і нагадувало картину, яку слідчі побачили в кімнаті Корі, але все-таки сексуального контакту не відбулось. Хлопець був надто худим та хворобливим на вигляд. Можливо, йому дійсно не вистачило сил, аби скоїти наругу. В нього взяли зразок Д Н К, щоб порівняти зі знайденим у квартирі Корі, і результат дослідження не виявив збігів. Як виявилося, у Корі був не один прихильник. Подруги дівчини описували її як високу і ефектну. Вона сміливо могла б стати моделлю, якби захотіла. Коли Корі заходила в приміщення, то одразу привертала до себе увагу. Як засвідчили близькі до неї люди, красунею захоплювалася ще одна людина. І це дівчина на ім'я Тіфані. Вона входила в коло подруг Корі. Свідки стверджують, що у ніч перед вбивством вона пішла з бару близько першої години ночі разом з Тіфані. Але жінки роз'їхалися у різні сторони, кожна на своєму авто. Корі поїхала додому, а її подруга в інший бар. Тіфані розповіла поліції, що вона подзвонила Корі близько другої години ночі, та відповіла і сказала їй, що вже спить, натякаючи, що краще продовжити розмову наступного дня. Вона також розповіла поліції, що під'їхала до квартири Корі близько четвертої ранку і постукала в двері, але ніхто не відповів. Було дивно, що Тіфані поїхала до подруги в таку годину. Це зробило її підозрюваною, оскільки вона була на місці злочину приблизно в той час, коли це сталося. Слідчі мали переконатися у правдивості слів Тіфані. Вони перевіряли телефонні записи та побачили, що Тіфані насправді не дзвонила Корі о другій ранку. Але, що ще дивно, Тіфані у розмові з копами згадала такі деталі поранень Корі, які не були оприлюднені. То, можливо, на тілі дівчини не знайшли слідів проникнення, бо на неї напала жінка?
Копи припустили, що Тіфані була закохана у подругу, а відмова та вміст алкоголю у крові тієї ночі зробили свою справу. Коли Тіфані попросили надати Д Н К, вона відмовилася і цим ще більше навела на себе підозру. Однак був важливий момент. Зразок Д Н К, отриманий на місці злочину, містив як Ікс, так і Y хромосому. Жінки мають дві Ікс-хромосоми, тоді як чоловіки мають комплект з Ікс та Y. А це означає, що вбивця – чоловік. Тому Тіфані також була виключена з числа підозрюваних. Але як тоді жінка знала деталі, які ніхто не знав? Виявилося, вона мала знайомого, що працював в кареті швидкої допомоги. Він бачив тіло Корі і розповів їй всі деталі. Потім жінка заявила, що гадки немає, чому в історії дзвінків відсутня інформація про те, що вона телефонувала Корі тієї ночі. Вона клялася у тому, що справді дзвонила подрузі, а також запевнила, що дійсно вважала Корі дуже привабливою дівчиною, але вона не мала романтичних почуттів до неї, і взагалі Тіфані не цікавлять жінки. Слідство зайшло в глухий кут. Майже два роки по справі не було нових зачіпок. Вони весь час шукали винного серед кола знайомих постраждалої, через те, що характер злочину говорив про щось дуже особисте. Тепер поліції довелося визнати можливість того, що Корі взагалі не знала нападника, а чоловік, який це зробив, просто мав сильну неприязнь до жінок. Щоб виключити можливих підозрюваних чоловіків, що так чи інакше були в житті Корі, поліція взяла тридцять вісім зразків Д Н К. Та серед них не було жодного позитивного результату. Потрібні були ще свідки або люди, що могли щось знати, але мовчали з якихось причин. В якості заохочення поліція призначила винагороду у розмірі двадцяти тисяч доларів за інформацію, яка може зрушити з місця цю справу. Завдяки цьому місцеві почали завзятіше згадувати, що вони могли чути чи бачити у той день. Відгукнулися співробітники місцевого ресторану, розташованого всього в декількох милях від квартири Корі. Вони не були впевнені, що ця інформація варта уваги, але все ж сказали, що один з їхніх колег, Роберт Денні, поводився підозріло після того, як в новинах сповістили про загибель Корі. Він прийшов на роботу в сльозах і розповів своїм колегам, що його син загинув в автомобільній катастрофі в Техасі, звідки він родом. Чоловік сказав, що не має грошей на похорон та дорогу. Тоді колеги вирішили допомогти та зібрали для нього кошти. Коли менеджер пішов віддавати гроші сестрі Роберта, вона була дуже здивована. Жінка сказала, що ніякого сина у нього немає. Як виявилося, Роберт Денні жив у житловому комплексі Корі. Його квартира знаходилася напроти вікон дівчини, але поверхом вище. Він мав чудовий оглядовий майданчик зі свого вікна і міг бачити все, чим займається Корі.
Він не приховував, що спостерігає за красунею з будинку напроти. Роберт часто розповідав колегам про це. Хлопець жив зі своєю сестрою, і якраз нещодавно жінка вигнала його з дому через дивну поведінку. У розмові з поліцією вона зізналася, що іноді прокидалася від того, що він спостерігав за нею, поки вона спала, а також нерідко ловила його за непристойною справою біля вікна. Колега Роберта на ім'я Джулія розповіла, як він зателефонував їй серед ночі та попросив приїхати допомогти зібрати речі. Вона здивувалася, але погодилась. Хлопець зустрів її на порозі квартири весь знервований. Він постійно курив і мав божевільний погляд. Тоді в розмові спливла згадка про сусідку, яку нещодавно вбили. Роберт сказав, що вона дуже подобалася йому, і він хотів з нею зустрічатися. Потім він показав на вікна дівчини, і саме так Джулія зрозуміла, що мова йшла саме про Корі з новин. Крім того, брат Роберта на ім'я Патрік в даний час відбуває довічне покарання у в'язниці в Техасі за те, що завдав жінці дев'яносто п'ять ударів ножем. То це у них сімейне? Під час слідства Роберта допитували як сусіда, але він сказав, що не знає, хто така Корі, і його не вважали підозрюваним. Копи не помітили на ньому ніяких ушкоджень тоді. Роберта знайшли за вісімсот миль від Джексонвіля. Він познайомився з заміжньою жінкою в інтернеті, яка була набагато старша за нього. Спочатку вони довго листувалися, потім це переросло у дещо особисте. І врешті-решт Роберт напросився якийсь час пожити з нею. Вони мали інтимну близькість за спиною у чоловіка. Поліція викликала Роберта на допит. Але щоб не налякати його, хлопця покликали під приводом бійки в одному з барів Меріленду, у якій він був помічений. Це було лише для того, щоб він добровільно здав свою Д Н К, аби довести, що він не брав участі у тій бійці. Проте Роберт відмовлявся. Під час допиту він курив і навіть подбав про те, щоб зберегти недопалки, щоб копи не забрали їх. Він то пхав їх за вухо, то складав у кишеню. Тоді йому запропонували пляшку з водою, але той навіть не доторкнувся до неї. Наприкінці допиту його попрохали підписати лист, в якому говорилося, що він відмовляється здавати свою Д Н К. А коли його попросили запечатати листа, він також відмовився залишати свою слину на конверті та порадив копам самим це зробити. Роберта довелося відпустити. Але поліція встановила за ним цілодобове спостереження сім днів на тиждень. Вони слідкували за ним вдома і на роботі, де він кожні сорок п'ять хвилин робив перерву на перекур, але завжди забирав недопалки з собою. Проте одного дня чоловік таки схибив.
Під час куріння Роберт постійно спльовував на землю, і оскільки йшов дощ, його слина плавала на поверхні кількох калюж, що полегшило експертам зібрати зразки. Коли біологічний матеріал було протестовано, він ідеально співпав з Д Н К, знайденою в квартирі Корі. Чоловік все заперечував, казав, що його ніколи не було в тій квартирі, але докази були беззаперечні. Йому пред'явили запальничку Зіппо, яку чоловік начебто не впізнав, хоча і зараз користувався запальничкою цієї фірми. Та колишня дівчина розповіла, що раніше бачила у нього запальничку старого зразка і навіть описала її. Опис збігся з тією, що знайшли у спальні Корі. Вважається, що Роберт був схиблений на привабливій сусідці і постійно спостерігав за нею у вікно, інколи навіть самозадовільнявся у процесі, кожного разу фантазуючи про неї. Але ці фантазії ставали дедалі страшнішими та жорстокішими. Одного дня вони мали звільнитися з хворого розуму Роберта і стати реальністю. Він тижнями накопичував ненависть до дівчини. Він ненавидів її за те, що вона лише плід його уяви, і це почуття переросло в несамовиту лють. Корі дійсно не знала цього хлопця. Вона жила своїм життям, не підозрюючи, що за нею постійно спостерігають, не розуміючи, що вона живе у чиїсь хворій голові, як недосяжна мрія. Але самому Роберту здавалося, що він знає її, адже постійно жив з її образом. Увечері двадцять п'ятого листопада він бачив, як дівчина збирається в бар. Вона залишила вікно відчиненим, бо їй подобалося, як запах океану наповнює кімнату. Саме через це вікно злочинець потрапив всередину та заховався у шафі. Він чекав, коли дівчина повернеться, аби втілити всі свої фантазії в реальність. Коли Корі роздяглась та збиралася лягати спати, він кинувся на неї. Під час запеклої боротьби дівчина вирвала пасмо волосся нападника, а його запальничка випала з кишені. Він не помітив цього. Роберт навіть не очікував зіткнутися з таким сильним супротивом. Хоч він і був у шкіряних рукавичках, ніж все одно порізав його руку. Саме цей кривавий слід він залишив потім на мийці та біля вікна. Він не пішов через вхідні двері, бо на порозі горіло світло, і він ризикував бути поміченим. Чоловік продовжував наполягати на своїй непричетності. Коли Роберта запитали, як тоді його кров та волосся потрапили в квартиру Корі, він сказав, що це міг занести сусідський кіт, або він міг чхнути настільки сильно, що частинки Д Н К потрапили в її квартиру.
Чому Роберт був схильним до таких страшних речей, невідомо. Можливо, це була травма дитинства, а можливо, він мав старшого брата за приклад і хотів перевершити його. Присяжним знадобилося лише сорок п'ять хвилин для того, аби дійти згоди. Роберт, як і його старший брат, був засуджений до довічного ув'язнення без можливості отримати умовно-дострокове звільнення. Отримати ранній доступ до нових відео та дивитися версії без цензури ви можете, оформивши спонсорство на Ютубі або підписавшись на наш BuyMeACoffee.